Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми починаємо серію відео з не дуже великим балансом, все тому що для мене це все ж таки, я не знаю, якби. Я вже втомився з достатнім балансом робити серії, тому 555 і ціль розкрутитись в ідеалі до 2000, а взагалі можна десь до 1500, думаю, цього буде достатньо. Я вже сьогодні трошки крутив, але тільки на ржавий кейс накрутив. Так, давайте оцей кейс, він не дуже дорогий, почнемо з нього. 79 ggdrop, ggdrop Workshop, GG Pointів 79. Полетіли. Що ж мені випаде прямо зараз? Може, так, глок, блоки. Скільки ти? 75, плюс-мінус та ж сума. Давайте спробуємо поставити, щось не пишеться, на 100 G-поінтів, щоб отримати невеличкий, на мою думку, окуп. Так, випадає, нарешті продаю і 584 в мене є на балансі прямо зараз. Так, можна оцей крутанути ніби, але тут треба от саме револьверний кейс. Револьверний кейс коштує дуже гарно і оце погано. Оцей поганий кейс, зліва гарно, справа гарно, все фігня. Ладно, можна прокрутити ще раз і отой кейс спробуємо заапгрейдити. А що робити? Так, може щось. Призма 2 кейс. А ну, скільки він коштує? Він має за 100 коштувати. Так, він 169 коштує. Nice. І оцей я спробую закинути десь в 200. Чом би і ні? Може зайде 1%. А, я в 2000 закинув. <laughs> Я не звик просто, типу, такі суми сюди вводити. Ладно, не заходить 1%. Жаль, <laughs> жаль. Що б зробити? Можна ще раз відкрити, наприклад, схожий кейс, ніндзя кейс це. Так, і може щось з цього та і вийде. Я сподіваюсь. Угу. Ну, це, до речі, окуп. Це 117. Так, і також, якщо ви вводите промокод ATOMF77 при поповненні і робите депозит від 500 джепонтів, вам безкоштовно, ну, додатком дають оцей кейс прокрутити. Так що ось така міні-халява. Ну, зараз 44 всього лише випадає, але ми робимо ось так і, можливо. Ой, 1000. 1000 не треба нам, 150 треба. Отак от. А, може ви. Ні, не випадає, бо занадто сильно крутиться. Окей, ще раз. Можна ще раз відкрити, щоб побачити, Що з цього, в принципі, вийде? Це скільки ти коштуєш? 116. Ну, це вже більш-менш, ну, не окуп, а зрозуміле діло, але невелика різниця. 3 G-поінти різниця. Так, оце не окуп, якщо я не помиляюсь, це 45 G-поінтів. Можна закинути знову ж таки в 150, нехай 25% шанс і. А я не побачив, я відвернувся в моменті, да. Поганий, поганий прокруток, 338 залишається в мене. І що можна повідкривати? О, стоп, цей же кейс 16 коштує всього. А чого? Ні, я не буду. <laughs> Краще я не буду його відкривати, адже можливо, там вже все. 87, відкрию 3 флешбеки. І 26, 33. Окей, я взагалі хто хотів зробити з цього всього контракт на 85 G-поінтів. І зараз глянемо. Зараз глянемо, що з цього. Ага, 34. Угу, жорстко. Ой, я по мікрофону стукнув. 111 ставлю і може щось випаде? Ні, ні, не випадає. Чому, питання? Не зрозуміло. Так. Чому не випало? Питання в мене таке. Ладно, Пінгвіни Мадагаскара, кейс за 149. Let's go. Може, будь ласка. О, стоп, це 100. Це 220, nice. 220 є. 220 є. Спробую ще один контрактик зробити. Так. І випадає, ну, м'яко кажучи, 90, це плюс-мінус та ж сума. Окей. Контракт робимо. Угу. І. Може, щось і випаде, а може 45. Два контракти зливних поспіль. Це печально. 150 давайте спробую зробити. Ось так от. Пам, може. Ой, може випаде? Будь ласка. Зупиняйся? Ні, не зупинилась. Чому, питається? Незрозуміло. Лабубу не вистачає мені. Можна відкрити екстрім занадто дешево. Давайте спробуємо, знаєте, який повідкривати? Давайте я спробую вибити додаткові прокрути. Додаткові, якби, кейсики в. А де цей кейс? Стоп. А, ось він, ностальгія. До речі, по-моєму, там один якийсь прибрали. Прибрали. Так, і випадає оцей юсп. Це 23 всього, окей, ще раз.
І. 10 фріспінів. Будь ласка. Ні. Це скільки? Це 36 всього. Окей. Окей. 66 ще раз. І. Так, ну це, по ідеї, окуп, ні? Це окуп, це 116. Алло, <laughs> алло, кажу. 36, 100, просто 100. Да які тисячі, я вже помиля. Ну, що це таке? Ну, сьогодні один апгрейд зайшов, а інші що? Інші не треба, типу? Я думаю, треба. О, безкоштовний кейсик. Nice. Nice, nice, nice. Давай. Наліпочка? Ні, оце фігня. Ну пау набагато краще. 4. Просто 4. Давайте. G Workshop. І. Так. Ага. Це 48. Ще раз тоді. Ладно. Будь ласка. Рукавиці? Ні. Прикиньте, рукавиці випали звідси, я був би в шоці. 61 це знову злив, тримаю в курсі. 120 залишається. Що можна відкрити на 120? На 120, наприклад, Юспек. Юспек чомусь не грузить цей кейсик, але от загрузив. Наразі і давай. Блін. 34. Я не знаю, як тут. Я в тільці. Я в тільці. 34 мені падає, 58 залишається. Ну, насправді, камбекнути можна, але треба навіть на такому балансі пробувати йти насправді апгрейдами, тому може в наступній серії ми якраз таки спробуємо зробити якийсь цікавенький, ну, шлях апгрейдами. Так, скільки фантом? Фантом окупає 78. Давайте тепер відкрию ностальгію і може і виловлю щось окупне, що мене камбекнеть. Азімов. Ну, це 80, ні? А може. Да, це 87. 111 є, 111 є, підняв трошки. Можна тепер. Оце. Давайте Black, ладно, давайте. Що мені випаде? Фігня повна, да? 22 на баланс, дякую, мінус 20. Ще раз. 30. Окей, останній раз. Останній раз я довіряю. 135. Ще раз. Давай, будь ласка, окупи ще раз. Які 20? Окей, ще раз, ще раз. Останній раз, останній раз. Ні, ні, останній раз, останній раз. Чесно. Давай, окупи.
Nice! 33. Ну, окей, це окуп на 20. Ще раз, будь ласка, окупи. Все, я зрозумів, нічого не окупило. Ну, окупило воно, в принципі, але не цього разу. А, соточка, соточка. Має бути відсоток, типу, 25, але тут він чомусь завжди менший. Тому що, мабуть, є, типу, кешбек. Ну, от не. Угу. Не випадає. Окей, цікаво. Цікаво. Можна відкрити, ну, от на весь баланс. Ну, не на весь баланс, 102. А, так, раз, 27, МК 22. Це скільки? 30. Окей, на 80 випало. Відкрив за 100. Тут не окуп. А от в контракті буде окуп? Ну, може, окупиш? Чисто так. Які 29? Просто питається. Питається, які 29? Ладно. Підемо. Стоп, я нічого не розумію. А, да, все, я зрозумів. Я зрозумів. А, так, 50 є. Окей, можна цей відкрити. Є тут фріспінів нема. Тут фріспінів нема, це дуже жаль, але по ідеї це навіть непоганий окуп, десь 50, 70, да. Це 7. Да, кажу, 50 непоганий окуп. <laughs> Да, взагалі шикарно. Окей. Тут безкоштовні прокрути падають, да? Давай, просто 10 безкоштовних, або 15, я не знаю. Ну, Ticket to Hell, дивлячись від якості, ну взагалі тут погано. А що? Яка випала? Випала Factory New. Ой, а скільки Factory New StatTrak, до речі, коштує? От мені це цікаво дізнатись. Пінгвіни Мадагаскару полетіли, 149, пам, Кіт 61 і, власно кажучи, я злив. Власно кажучи, я позливав. Окей. Можна тепер. Є за 40 якийсь кейсик чи ні? Давайте під кінець я хочу просто зробити апгрейд, бо скільки в мене поспіль апгрейдів не зайшло? Дуже багато. Якщо че. А, давайте оцей прокручу. Скільки я можу? Отак от 2. 72 витрачаю, по ідеї випаде це 25 і 41. Окей, за 40, 41 продам і відкрию ще разочок. Може, навіть зараз окупить, якщо. А це окуп, це. Ну, стоп, дешевше він же не може. Він може бути дешевшим, ладно, зрозумів. Поїхали в апгрейд. Оце я закидую на. Давайте двохсоточку. Та які 2000? Двохсоточка, пам, не випадає. І оце я закидую на 150. Правильно. І що це? Чи не пише? 150. Так, let's go. Та. Чи не написала питання?
Що я пишу? <laughs> Не зрозуміло, що пишу. Давай, берета. Почало, до речі, але це не вистачить мені здається. Чи вистачить? Стоп. Стоп. Окей. Це мене дуже радує, те, що випадає. Окей, 170, 170 баланс. Хочеться все ж таки відкрити цей кейсик. Давайте фастом почну вже. Стоп, це погано, ні? Це 119 всього лише. Окей, сьогодні контракти ми не зливали, тобто треба зробити якийсь контрактик. Логічно. Логічно, ніби. Можна навіть з оцього flashbang кейсу. 116, 145, 143 в мене. Щось є продати, може, нема. Ну, може, там з кешбеку нападало мені, але нічого не випало. 160, 86 оце коштує. Окей, ми це продаємо. І це буде контракт з... Стоп. Ось так давайте. Прям зробимо такий жирний контрактик. 33, 2, ну, як сказати, жирний. Може, вийде щось зробити. 154 контракт. Я сподіваюсь, я збивав шанси перед тим, як зайде оцей супер. До речі, це окупний контракт, це окупний. Нічого сказати не можу. 228 є. І пропоную відкривати 149 кейсик. Пам, це дорого, по-моєму, ні. Це 178. Nice. І є. Можна отак, типу, 2 просто відкрити. 230, 116, 2 неокупи падають, окей. Оце я продам, а це спробую закинути на 300 джепоінтів, правильно. Ось такий от мак 7 і зупиняйся, не зупиняється. 137 в мене залишається, пропоную вже потихеньку закінчувати серію і робити все або нічого. Можливо, зайде цей калашик, і це буде, ну, в сумі це буде якби окуп, бо починав я з 555, ну, 6, ладно, 6. Не випадає, на жаль. В принципі, це було читаємо, що воно не випаде. Ну, зустрінемось тоді вже в наступній серії.